Ольга Булахова – дружина військовослужбовця, який зник безвісти. Вона вже вдруге приїхала в Овруч на зустріч із сім'ями полонених та безвісти зниклих, аби отримати більше інформації про свого коханого.
22 липня 24 року він зник безвісти. По сей час у нас новин нема. З ним зникло ще 5 осіб. У нас інформації, на жаль, жодної нема. Нема ні підтвердження полону, ні нічого немає. Сподіваюся, що може якусь нову інформацію, може щось. Намагаюся робити, що можливо, аби хоч щось дізнатися.
На свого чоловіка вже 8 місяців чекає й Галина.
Він служив 2 роки. У 23-му році, 13 січня, по повістці його забрали. І так він служив. Був 31-ша бригада. Ще приїхав в відпуск. У 25-му році приїхав в відпуск. 20 січня ми його провели. 21-го він заїхав, сказав, да, нормально, заїхав, все. Та 14 на Валентинів день мені привезли сповіщення, що зник безвісти. Сказали, що десь 90%, що його немає. І ось цей весь час, але мене якось все одно, мене надія є, що він є. І я надіюся, що він є. Просто що це так уже, ви знаєте, дуже важко це переживати. Це хто не пережив, це не зрозуміє. А хто іменно пройшов оце все, я цих людей прекрасно розумію, які вже от по третьому, по четвертому році чекають.
Цьогоріч у Житомирській області організували вже 9 зустрічей з родинами військовополонених та безвісти зниклих. Їх будуть проводити й надалі, зазначив Юрій Погодицький.
Як тільки до нас надходить звернення про необхідність проведення таких зустрічей, ми реагуємо миттєво та виїжджаємо на місце. Зараз у нас, як сьогодні також на зустрічі оголошувалось, вже є і Чуднів, і Попільня, де є необхідність безпосередньо виїзду нашої робочої регіональної групи для того, щоб максимально консультувати населення і надавати інформацію, яка їх цікавить. Однак у нас все ж таки заплановано проведення великої зустрічі в місті Житомир. В Овручі це друга зустріч, однак, враховуючи те, що люди цього потребують і є необхідність зустрічі з ними, ми будемо відвідувати частіше та більше громад, коли буде при цьому необхідність. Бо це ми робимо в першу чергу для людей.
Такі зустрічі не лише спосіб почути родини полонених і зниклих безвісти, а й можливість одразу втручатися у випадки будь-яких зловживань, каже народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Запрацював закон про те, що родина за Своїм бажанням може через прокуратуру змінювати слідчого і територіальний орган досудового слідства. І багато родин сьогодні вже в нас з моменту, як запрацював закон, от понад місяць, з нашої області 200 родин скористалися цим правом, і справи по зникненню своїх близьких, рідних військовослужбовців з прифронтових областей перевели до слідчих Житомирської області. Тобто такі зустрічі, вони корисні і, наприклад, для мене, як члена парламенту, крім того, що я можу безпосередньо реагувати на ті чи інші десь зловживання там військових частин чи правоохоронців у комунікації з родинами, у якихось неотримання чи невиконання по документах питань, це, звичайно, і проблематика. Ми проводили, проводимо і будемо проводити такі зустрічі, поки ми не повернемо додому кожного нашого захисника і захисницю.